У нас такий підійшов період, тоді, коли фермери шукають насінневий матеріал сої. І цей період називається квест «Розведи со-, розведи фермера». Особливо, якщо фермер хоче посівний матеріал трансгенної сої, і дуже популярні. Сьогодні чув, тоді, коли аграрій питав менеджера з продажу, чи є в тебе посівний матеріал Канзас. Тобто одна із самих популярних сой, і всі кажуть, да, є, ось тобі, на тобі. По-перше, запитання, а в країні, де, откуда пішов цей Канзас, скільки років уже цієї сої немає? Скільки ця країна не вирощує даний посівний матеріал? Це перше питання. А в Україні ще соя Канзас є. І навіть зустрічається перша репродукція, еліта, десь привезена челноками якимось в непонятних місцях, да, перевозилася тайком і так далі, спецоперації проводилися. Як у нас происходит ситуація з соєю? Тобто є куча сої, тобто надо фермеру Канзас, тобі наберуть Канзас, надо буде Вітбі, наберуть Вітбі. Ніяких документів ніхто нічого не предоставляє. Якщо вам предоставляють документи на трансгенну сою, сертифікати, то ці сертифікати в більшості випадків просто-напросто нарисовані в фотошопі. Якщо, скажімо так, все це утопія і так далі, нормативного регулювання сої, трансгенної, ГМОшної, якої в Україні зовсім немає, не існує. Тобто, що хоче, хто і насипає. Що хочеться тільки звернути увагу, тобто те, як розводять фермерів і так далі, це лічна думка фермерів, скільки їм мівіни насипати. А тільки питання в чому? Хоча б звернути увагу, що це за посівний матеріал. На даний час, останні два роки, у нас посівний матеріал сої трансгенної, якщо ми говоримо про трансгенну сою, є два види. Погана і дуже погана. Тобто ми проводимо дуже багато аналізу посівного матеріалу сої і е, бачимо тенденцію на ухудшення якості насінневої сої. В цьому году ця ситуація ще більше ухудшується. І е, ситуація дуже погана із показниками всхожості, енергії і так далі. Е, з фітопатологією. В цьому році ще додалась така фітопатологія нетипова, як вірусні хвороби. Да, вони були і так далі. Ну, відсоток в цьому році дуже великий, тому що була висока концентрація тих шкідників і неефективно контролювалася тих шкідників, яка переносять вірусні захворювання. Тому, коли ви купляєте е, трансгенну сою, не думайте, що ви купляєте там те, що вам говорять. Тобто це нереально. Е, Те, що вам там розказують по поводу, що воно якось там перевезено по модному, да, то есть це теж нереально. Но хоча б звертайте увагу на якість цього насінневого матеріалу. Ви ж сієте, ви затрачаєте час, ви тратите налоги. І все це зря, тому що ви купили неякісний посівний матеріал, тому що там вам розказали те, що він якісний.